Чудова практика для гарної концентрації, посилення і покращення роботи мозку та покращення вашої уваги. Ви складаєте руки долоні догори, лікті вниз, розслаблені. Будемо перебирати пальцями. Починаємо з мизинця. Натискаємо мизинець, потім переходимо на вказівний, потім на безім'яний, потім на вказівний, на середній, на мизинець і розкрили долоні. Ще раз. Мизинець, вказівний, безім'яний, вказівний, середній, мизинець, розкрили. А тепер роби це швидко. І додавай ще дихання. Кожне натискання – це підвдих, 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 видих. Роби цю медитацію 3-11 хвилин, і ти побачиш, як твоя концентрація буде посилюватись.